Ранку, мої хороші, дев'ятнадцяте квітня, восьма ранку, мінус один градус, холодно, випав сніг, ну, сніжок, можна сказати. Ну, холодно, я прям не можу. В горах надалі йде сніг, бачу, там такі хмари висять. Я в шоці. Так, е, поки йду на роботу, думаю, отвічу на один коментар, який мені прислали під останнім відео. Е, Коментарій дійсно дуже інтересний, і думаю, що така тема і такі питання, які я зараз розкажу, будуть цікаві багатьом. Е, Питання таке, чи приймає Закопане по програмі сорок плюс? Це перша частина. Е, Розповідаю, в Закопаному ця програма діє, але є велика проблема в тому, щоб знайти саме е, людину, ха- господара житла, да, який би тобі захотів е, по цій програмі винайняти житло. Як правило, як показала практика і показав е, мій досвід, е, то люди, які з цією програмою співпрацюють, то вони вже і поселяють. Які ніколи не співпрацювали, то вони і не, знаєте, бояться, як у нас і в Україні, як і скрізь. Що зараз, при- ну, зараз тобі дадуть гроші, а потім прийдеться щось вертати. Але є такі люди, які прям заселяють е, ну, цілі будинки. У нас тут як? Тут же ж Закопане — це такі двохповерхові, трьохповерхові будиночки е, в основному. І от є такі люди, які прям цілий будинок заселяють українцями по цій програмі. Е, так вигодно. От, наприклад, моя е, свекровь, вона теж живе по цій програмі уже, ну, скільки вона тут знаходиться, більше року. Так як вона пенсіонерка, то вона живе по цій програмі. Але це в тому, ну, якби нам вдалося знайти житло, тому що вона жила е, ізначально у одного е, чоловіка, да? Потім він сказав, що він, на жаль, не може далі продовжувати цю програму, бо йому потрібно робити ремонт в будинку. І потім ми знайшли інше. Тобто знайти таке житло тяж, тяжко, тяжче, це така основна проблема. А сама програма, так, вона діє.
І опять же, якщо ви вразлива група населення, то вам ця програма продовжується більше, ніж на чотири місяці. А якщо ви тільки-тільки перетнули кордон, то тільки на чотири місяці. Ну, сто двадцять днів від дня перетину кордону. Наступна частина питання – це якщо ні, то чи багато українців тут живуть і винаймують мешкання? Е, в Закопаному дуже багато українців, як і скрізь, е, <laughs> зараз, не знаю, чи к щастю, чи к горю це все. Ну, ми вже починаємо трохи надоїдати полякам, це факт. Дуже багато людей винаймують мешкання на довгий термін і живуть тут, в принципі, нормально. Для того, щоб це зробити, ну, взагалі з житлом тут є проблемка, тому що всі хочуть винаймувати мешкання на короткий термін, туристам так дорожче. Ну, і якби все прилаштовано, підлаштовано так, щоб винаймувати саме на короткий термін. Але знайти житло можна, особливо коли не сезон, то варіантів набагато-набагато більше. Стараюсь говорити громче, тому що тут дуже багато машин їздить, а в салоні не знаю, чи буде в мене сьогодні час. Все ж таки немає проблеми, якщо є бажання, то знайти таке житло можна, особливо коли не сезон, то точно. Якщо по ціні, середня ціна за е, однокімнатну квартиру, так, це буде приблизно дві тисячі злотих, а за двокімнатну три з половиною, чотири, ну і вище. Ціни, звісно, кусаються, але якщо ви живете тут, тут працюєте, у, і якщо ви не один, ну, не одна людина, то, в принципі, це нормальна підйомна сума, яку можна спокійно платити і жити тут. В Закопаному дуже-дуже багато українців, які з Західної України, які живуть тут уже по десять років, які працюють і, в принципі, не мають проблем і не мають необхідності вертатися назад в Україну. Вони тут працюють, заробляють гроші і будують собі будинки на Західній Україні. Чи в Західній Україні, ну, в общем. Е, якщо говорити, чи повертаються люди в Україну, скажу так, у мене було два чи три випадки, коли е, поверталися знайомі в Україну, але в якому випадку? Якщо е, дівчина з двома дітками е, не працює, то їй важко жити по програмі сорок плюс, тому що ніяких більше доходів у неї немає. І тому знаю таких, які верталися назад в Україну. Але опять-таки в ту частину України, де Е, де є більш-менш спокійно. Не там, де не, не в Запоріжжя, е, не куди там ще, не в окупацію, куди мене завжди пропонують мені вернутися в Україну. Якщо, наприклад, у людини є робота, е, робота тут нормально оплачується, ну як нормально, Е, для поляків не дуже нормально, а для українців, для українських зарплат нормально. То люди, в принципі, працюють, ніхто нікуди не хоче виїжджати. Я ж говорю, що дуже багато таких людей, які тут живуть уже по сім-десять років, і вже всі сім'ї тут, сестри, ем, ну, всі брати, всі, хто міг, всі виїхали. Ну, хто до війни, е, понятно, що зараз ніхто не може виїхати. Е, Але ось така ситуація. Ніхто звідси не їде, і тому що тут умови нормальні для життя. Взагалі все залежить від людини. Є люди позитивно мислящі, є люди негативно. Є, знаю таких, які приїжджали в Закопане і говорили, що капець. Як тут взагалі можна жити, як ви тут живете. А я люблю це місто. І думаю, що, не знаю, ну поки в планах немає кудись переїжджати. Єдине, це що є проблема в плані житла. Якщо тобі треба знімати срочно, то треба ще пошукати. А так, можна жити, працювати і, і все. Це починає заболівати. Щось, не знаю, таке якесь состояние странне. Папа дома заболів. Наверно, откудись приніс вірус якийсь і передав мені. Не знаю, що там наші дома, може, теж ще хтось, може Богданчик, може бабушка, не знаю. Зараз сходю в аптеку, куплю що-нибудь противовірусне і, і щось вип'ю, бо щось не очень. А це, а боліть немає коли, тому що що? Надо работать. Що в аптеку. Погода така, ну, холодно. Сонце, ну холодно. Біля нас тут така класна аптека є, сама дешева в Закопаному. І, блін, така очередь, чоловік десять, представляєте? Не, ну там, конечно, і три каси работає, но я в шокі, що така очередь. Купила собі таку штучку противовірусну. Три рази в день приймати до двох тижнів. Подивимося, що воно мені поможе, чи все-таки прийдеться йти в шпиталь. Ну, маю надію, що ні. Бо я прям дуже не люблю ці походи в шпиталь. У мене це тут, наверно, місяць я туди вже... Ой, блін, що ми тут? Місяць, наверно, не ходила, так я прям аж успокоїлась. А то кожен день було, як зачастила, зачастила з мамою. Так що надіюсь, що поки не буду туди ходити.
Світе сонечко, просто капець, класно. Ну, хоча поривається то сніг, то дощ, ну, як обично. В общем, я хотіла всім подякувати, хто підписався до мене вчора, сьогодні від моєї мами. По-перше, дякую мамі, що вона про мене згадала в своїх відео. І дійсно мені зараз не вистачає дуже мало людей до тисячі підписників, а я дуже хочу цю тисячу вже. Тому дякую мамі, що вона мене прорекламувала. І дякую всім, хто підписався. Я думаю, що вам буде зі мною е, цікаво. Ми ходимо в гори, е, там, я не знаю, кудись їздимо, постійно щось показую. Ну і обичне своє життя теж показую. Тож я думаю, що вам буде зі мною цікаво. От, тому дякую всім, хто підписався, дякую за підтримку, за ваші коментарі, за лайки і за перегляди моїх відео. Так, я п'ю каву, у мене є півгодинки до наступної клієнтки. І сьогодні думаю, що відео моє буде не дуже довгим, тому що дуже багато роботи, і я оце так, є перерва, трошечки запишу відео, є перерва, запишу. Ще його треба змонтувати і вспіть загрузити на YouTube. У мене перший дуже сильно в горлі, не знаю, хоч би я не захворіла, купила ліки, лікуємося. І хотіла відповісти ще на якийсь коментар. І оце вже забула, представляєте? Мені треба все записувати, бо у мене з пам'яттю... Ага, не коментар. Я хотіла вам, знаєте, ще поділитись такою інформацією. Вже ж пройшов місяць з мого навчання польської, і які я зробила висновки. Зараз мені потрібно вже проплачувати наступний місяць, і я в роздумах не знаю, як мені правильно поступити. Ну, якби я вже знаю як, ну ще вагаюся. Мені здається, значить, за місяць нашого навчання я так і не забалакала спокійно по-польськи. Тобто ми пройшли за місяць всі, всі ті правила, всі ті, ем, не знаю, ну, всю ту базу, яку я і так знала. Просто ми її повторили. Сказати, що я там стала уверенніше балакати, ні, хоча перший, перший запрос, який я задавала вчительці, це те, що я хочу саме балакати. Ну, ви, вибалакати це, да, щоб мені було не страшно. Тому що у мене всі спрашують, коли вже будуть відео на польській, коли на польській. Ну, понімаєте, ем, Іногда от ми, українці, українську недосконало знаємо і нас поправляють в коментарях. А ви представляєте, як я начну по-польськи балакати? По-перше, ну, це буде не дуже гарно виглядати. По-друге, ну, я й сама комплексую. Мені хочеться, щоб я хоча б розмовляла на якомусь там, не знаю, хоча б на якомусь рівні е- і могла там щось сказати. Тільки тоді вже записувати відео. Так вот, і за місяць я так і не почала так балакати, як би мені хотілося. Не то, що там я, знаєте, хотіла за місяць прям вивчити польський, ні. Ну просто хоча б якісь там, ну коротше, цього не произошло, і тепер я думаю, чи мені стоїть е, взагалі продовжувати навчання саме з, в такому форматі. Тут вчителька не, ну, якби не при чому, вона дуже гарна, дуже класно все пояснює, ну іменно цей формат мені може не підходити. Я от, знаєте, зараз почала дивитися відео в Ютубі. Ізначально дивилася відео наших українців, які викладають польську. А зараз знайшла там одну е, пані, вона полька і викладає польську. І от як вона викладає, мені хочеться її от слухати і заслухатися, тому що вона розмовляє на польській. От я думаю, може, мені все ж таки потрібно е, займатися з поляками. Ну, в смислі, щоб вчителі були поляки, а не українці. Тому що в будь-якому випадку, коли я балакаю з учителькою українкою, я там щось не поняла, щось перепитала, і це все по-українськи. А якби це було по-польськи, то я б більше балакала по-польськи, тому що винуждена була б. В общем, я не знаю, мені моя подружка вообще рекомендує, щоб я об'явила у себе на каналі, так як у мене дуже багато е, підписчиків, да, поляків дивиться мене, щоб я об'явила в інста, в, господі, в Інстаграм, в Ютубі, чи може хтось хоче зі мною поспілкуватися, е, так, по телефону, наприклад, е, щоб я більше виговарювалася іменно з поляками. Е, от, ну я, опять же, я ж стісняюся, я оце вам зараз скажу, а сама стісняюся. Даже якщо мені хтось скаже, що там готовий, готова, а я стісняюсь. Ну, в общем, не знаю, що мені робити і як мені пройти цей бар'єр, тому що м- получила ще один коментар сьогодні зранку чи ввечері від поляка, що коли вже будуть відео на польській, коли я вже вивчу польську, тому що дуже багато чого не зрозуміло моєї української полякам. Е, я ж пишу, що ну, якби учу, все таке, а він мені відповідає, що дуже багато знає таких випадків, що за півроку вже люди починають розмовляти по-польськи. Е, я согласна, я теж розмовляю по-польськи. Це не то, що я, знаєте, там не вмію два слова зв'язати до кучі. Я вмію і розмовляю на польській, і з клієнтами, і там, я не знаю, до шпиталю хожу, ну там, в общем. Мама моя вообще говорить, що я прям ідеально говорю по-польськи.
Е, но я себе не відчуваю впевненою, і я соромлюся говорити, особливо записувати відео. Так от, це, це ж, короче, проблема, яка поки не рішена, і я поки не знаю, як її рішити. Якщо у вас є якісь пропозиції, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, е, що б ви мені порадили в цьому випадку, як мені, тому що, знаєте, от який мінус? Е, Дуже багато українців вивчили польську і розмовляють навіть без акценту, от як, наприклад, Оля, моя хазяйка. Із-за чого? Із-за того, що вони навіть не вчили польську якби з учителем. Вони просто в розмові, на роботі, хтось там, не знаю, живе з поляком або з полькою. І так вони учать, коли постійно розмовляють. А ми от на роботі, ми розмовляємо. Ну, це такий, знаєте, такий діалог не дуже прям... Ну, тобто я кажу якісь фрази, но якби отак побалакати, як я зараз балакаю на українській, на польській, я не зможу. Я якихось слів мені буде бракувати, щось там буду не знати, чи то так, чи не так. Ну, в общем. Оце бракує саме розмови постійної, да, з поляками. Тому, якщо у вас є до мене якісь пропозиції, будь ласка, напишіть мені і давайте разом з вами <laughs> поможемо мені вивчити польську. <laughs> Капець. В общем, будемо всією Польщею учити Ліду польської. Ой, добре. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Я лічусь, працюю і вже зустрінемося, не знаю, може ввечері, може завтра. Тому що треба йти готуватися до роботи. Дякую всім, дякую за підтримку. Люблю кожного.